Щойно ми відкрили дошку великому воїну, великій людині з великої букви Ігорю Сидорку. Людині, яку вбила ця війна. Це страшна війна, де ми воюємо реально з зомбі. Зомбі, який хоче затягнути нашу державу в колибіль народів, щоб ми знову були безправними, бездухими і не мали своєї ідентичності. Пані Катерина на початку розказувала про хороші риси Ігора. І це дійсно так. Я його особисто знав і дійсно підтверджую, наскільки це була щира, відверта, правильна, роботяща людина. Такий, як він був в житті, в цивільному житті, такий сам він був і на фронті. Порядним, за ним можна було стояти, не переживати. Я хочу дійсно щиро подякувати всім, хто долучився до відкриття цієї дошки, за хорошу ініціативу Прикарпаттяобленерго, як ви дуже гарно називаєте, світлі воїни. Це дуже гарно, що ви вшановуєте, тому що найменше, що можемо зробити, це вшановувати пам'ять про наших воїнів.
Сьогодні для мене та для моєї родини особливий і дуже емоційний день. Ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять мого тата, людини честі, совісті, великого серця, героя України, патріота, який без вагань став на захист нашої країни, коли вона потребувала відваги та самопожертви. Від початку повномасштабного вторгнення тато зробив свій вибір. Вибір серця, обов'язку і любові. Він не ховався, не вагався, він пішов захищати свій дім, свою родину, нас усіх. І зробив це не заради слави чи нагород, а з глибокої любові до України та до родини. На жаль, серце мого тата, велике, мужнє та любляче, перестало битися четвертого червня. Але навіть після смерті він залишається з нами у наших серцях, спогадах та молитвах. Сьогодні ми відкриваємо меморіальну дошку на його честь, і я хочу щиро подякувати кожному з вас, хто прийшов розділити з нами цей важливий момент. Дякую за присутність, за підтримку та за пам'ять мого тата. Окрема вдячність підприємству «Прикарпаття Обленерго» за ініціативу та встановлення цієї дошки. Це не просто пам'ятна табличка. Це знак того, що його подвиг не забутий, що він залишив слід як справжній, відповідальний і шанований працівник, що Україна пам'ятає своїх героїв. Для мене це дуже важливо, бо мій тато був моїм героєм ще задовго до війни. Він був моєю опорою, моїм захистом, моєю гордістю і моєю любов'ю. І хоч його більше немає поруч, він назавжди залишиться в нашій пам'яті, у добрих словах, у згадках, у кожному вчинку, який надихатиме інших. А відтепер його пам'ять житиме і тут, на цій дошці, де він працював і залишив частинку себе. Слава Україні! Слава героям! Вічна пам'ять тобі, тато!